Вітаю вас, друзі! Служба безпеки України показала відео допиту бойовика, який служив російським окупантам у Луганській області, але здався нашим захисникам.
Должность твоя.
Младший сержант, механик-водитель.
Дальше.
Первая МС, ну, первый батальон, первая рота, первый взвод, первое отделение.
Взагалі, якось останнім часом окупантам у цьому плані не дуже сильно щастить, тому що від них тікають їхні ж соратники, які воювали проти України. Я нагадаю, що буквально пару тижнів інший бойовик також звідти тікав.
Батальон «Дизель» называется. Механик-водитель танка.
І це мене абсолютно не дивує, тому що окрім того, що русські постійно своїх кидають, це аксіома, вони ще й дуже погано ставляться до тих, хто служить рускому міру. І ці так звані ополченці, а по факту бойовики та зрадники, постійно ниють та скаржаться на те, що до них дуже погано ставляться окупанти.
И нас откинули как бы на задний план, мы никто.
Почему нас так относятся к нам? Почему? Я просто не пойму.
Но кому я нужен там, если я никто и ничто и никак?
Допустим, человек инвалид, у него там не получается какие-то физические, ну, физические не развит. И они там заставляли его делать такие вещи, ну как там, типа маршировать или еще что-то.
З них там постійно знущаються ті, кому вони пішли служити. Така вже доля зрадників. Їх не сприймають за людей, а просто сприймають як за гарматне м'ясо. Тому вони і тікають до наших військовослужбовців.
Микола разом із побратимом у середу вдень чергували на посту. Почули поблизу кроки. Під час перевірки просто біля своїх позицій схопили бойовика.
Замітив, що передвигається якесь тіло людське.
Ось оце тіло, на фотографіях видно його обличчя. Як повідомляє штаб операції Об'єднаних сил, йому 23 роки, і прийшов він на наші позиції не тільки у російському камуфляжі, а й разом зі зброєю та боєприпасами.
Юнак був одягнений у військовий однострій російського зразка, мав при собі автомат та набої до нього.
Його настільки дістали окупанти, що він просто з позиції, де ніс так звану службу, пішов до наших хлопців.
В котором часу ты выдвинулся с позиции?
Это было, ну, уже темнело. Наверное, 7, может, с копейками где-то.
Він тікав, боявся потрапити на міни, йому було дуже страшно, але служити російським окупантам, як виявилось, страшніше.
Сколько времени ты шел?
Честно, даже не знаю, ну, больше часа. По камышам, пока пролез.
Не боялся на мины какие-то попасть?
Страшно. Страшно.
Сам бойовик не росіянин, він звичайний зрадник України, хоча й вирішив розкаятись.
А ты откуда?
С Попасной.
Попасна? Отсюда? Да.
І тут важливий нюанс: бойовика настільки дістали російські окупанти, що він від них втік, навіть попри те, що їм служити залишився його рідний батько.
С матерью не живу с 11 лет, отец там служит.
Банде какой? Той же банде, что ты?
Да, в той же роте.
Та й сам малий бойовик потрапив на службу до окупантів завдяки цьому ж батьку, який його і привів у так зване ополчення.
Ты жил в Попасной? Да. Как тебя туда занесло?
С отцом. Отец пошел в ополчение и потянул за собой.
Отцу понравится?
Наверное.
І знаєте, що я іще помітив? Усі бойовики або окупанти, які потрапляють у полон або самі здаються нашим збройним силам, починають розповідати, що вони нікого не вбивали, що вони точно не стріляли в українців. І отак і цей бойовик каже, що він просто ремонтував автомобілі.
С 16 года какие задачи ты выполнял?
Техника, перевод техники, перегон с позиции на полигон. Все.
А ще він просто стояв на позиції і просто спостерігав.
Дежурства ночные на камере. Дежурили, только наблюдали.
Запам'ятайте оцей момент, оці його розповіді. Ми до них іще повернемося, це дуже важливо. А поки що нагадую вам про підписку на мій канал, лайк до цього відео та коментарі до нього. Це все важливо, це все допомагає просувати відео в Ютубі. Можливо, навіть на тій стороні хтось із пособників окупантів теж побачить це відео і також надумає піти і здаватись. Є у цій історії ще один важливий момент, який мене особисто вразив. Він сказав, оцей бойовик, що він прийшов на так звану службу у так зване ополчення у 2014 році.
В ополчение ты когда пошел? Ну, когда? В каком году?
Отец когда потянул в 14-м году.
А це означає, що його потягли служити російським окупантам іще тоді, коли він був неповнолітнім.
Паспорт получил российский? Где украинский паспорт?
Не успел получить, 15 лет было.
Тому що російські окупанти не соромляться у цій війні проти України використовувати навіть дітей. І так, саме російські окупанти, бо навіть попри те, що цей бойовик формально громадянин України, він народився в Україні, керують оцими бойовиками там саме росіяни, про що вони ж і розповідають.
Вот этот Петр Ручев у нас был якобы с ДНР, ну а по сути он-то россиянин.
Росіянам навіть ставлять пам'ятники на окупованих територіях за те, що вони воювали проти України.
И ребята, русские добровольцы, в мае 2014 года отправились Отстаивать право русского народа.
Але усе одно, попри величезну кількість доказів того, що російські окупанти знаходяться на нашій території, деякі наші інші зрадники люблять розповідати про те, що тут громадянська війна.
Внутренний конфликт Украины.
Это гражданская война.
І вони залишаються безкарними. Безкарним може лишитись і оцей бойовик, навіть попри те, що йому вже повідомили про підозру.
На даний час йому повідомлено про підозру за частиною 2 статті 260 Кримінального кодексу України за фактом участі у діяльності непередбачених законом збройних формувань. Сьогодні направлено до суду клопотання про застосування до підозрюваного запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.
І тут ми коротко повернемося до розповідей цього бойовика про те, що нібито він ні в кого не стріляв, нікого не вбивав, а просто ремонтував техніку.
Техника, перевод техники, перегон с позиции на полигон. Все.
Перевірити, чи це справді так, дуже складно, практично неможливо. І річ у тому, що відповідно до нашого закону, якщо особа, ось отак як цей бойовик, йде і здається, але при цьому не буде доведено, що він стріляв в українських захисників, вчиняв якісь тяжкі або особливо тяжкі злочини, то його звільняють від кримінальної відповідальності. І з одного боку, я навіть здогадуюсь, для чого було прийнято такі зміни до законодавства. Мабуть, для того, щоби стимулювати отаких бойовиків тікати від окупантів і здаватись українській владі, і при цьому не боятись, що тебе закриють до в'язниці. Але з іншої сторони, все ж таки, це люди, які взяли до рук зброю, щоб йти воювати проти України, і дуже складно, як я вже сказав, практично неможливо перевірити, чи вбивали вони когось чи ні. Чи дійсно оцей от бойовик ремонтував тільки техніку, чи, можливо, він стріляв у наших захисників. З одного боку, таке рішення можна назвати виправданим, але з іншого боку, є величезні ризики, що ті, хто реально вбивали українців, залишаться абсолютно безкарними. Напишіть, що ви думаєте про це у коментарях. А всім, хто пішов на службу до окупантів, я наполегливо рекомендую брати приклад із оцих бойовиків, яких було показано у даному відео, та здаватись українській армії. Так, принаймні, ви точно залишитесь живими.